Для людини, яка проходить екзамени в житті <clears throat> ваших стосунків. Особисті розклади, матриця судьби, консультації онлайн, чистка воском, чистка на ефірі, обучення картам Таро, магії воску, родові практики, регрес, амулети особисті. Получається, що ви проходите екзамен. У вас є прив'язка. Прив'язка у вас є до чоловіка по, по, по сексуальній чакрі. Е, є можливість зробити обряд відсікання цієї прив'язки. Вона дуже устойчива і дуже довга. <clears throat> Тягнеться три-п'ять жизнів. Без регресу хтось його не розірве. Вам потрібно буде йти в регрес і розривати, тому що це дуже давня прив'язка. Даже може бути мати два кармічних вузла. Прив'язка є по серцю. І мислі, які за чоловіка, треба просто більше времени. Коли ви зробите ці розриви, вам треба час для того, щоб загоїлися ці всі рани, і нитка ваша розірветься. Саме ви її з ним не справитесь. Шукайте фахівця, який вам допоможе. Вас або тако відпускає, а потім прижимає знову. Вас тільки відпустило, вам дали пожити там, наприклад, там два-три дні або тиждень, і вас знову прицепляє. Це може бути на цій прив'язці, це кармічний вузол створився, і на кармічному вузлу є хазяїн кармічного вузла. Тоді треба йти дивитися вашого партнера і вас на кармічний вузол, де він зав'язаний, де він починався. І там можливо його розірвати, забрати свою енергію, і через певний час є можливість того, що ви почнете нормально, адекватно жити. Приймайте.